Зараз це найулюбленіший рецепт з буряків. Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Отже, нам потрібні вже відварені або запечені буряки. 3-4 штучки середнього розміру буде цілком достатньо. Буряк нам потрібно крупно натерти. Якщо є блендер або комбайн з насадкою у вигляді терки, буде набагато швидше. Але і зі звичайною теркою цей процес займає теж декілька хвилин. Ось скільки вийшло. Беремо тепер одну цибулину середнього розміру. У мене цибуля біла, але можна взяти ту, яка зараз є у вас, або ту, що більше полюбляєте. Нарізаємо її півкільцями, не дуже тонко, приблизно так, як зараз ви бачите. Беремо сковорідку, наливаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Ретельно розподіляємо по всій поверхні і, не накриваючи кришкою, смажимо на середньому вогні кілька хвилин, періодично перемішуючи. Далі беремо яйця. Штучки 3 буде достатньо. Я їх вже заздалегідь відварила і тепер будемо нарізати на невеликі шматочки. Звичайно, краще заздалегідь підготувати всі інгредієнти, і тоді на приготування цього рецепту у вас підуть лічені хвилини. А яка смакота в результаті на вас чекає? Ви навіть собі не уявляєте. Перевіряємо, як там цибулька. Відмінно. Зарум'янилася до золотистого кольору. Забираємо її з вогню і перекладаємо у ємність із буряком. Тепер огірочки. Беремо 3 штучки, трошки більше за середній розмір. У мене бочкові. З ними салат виходить найсмачніше, але можна взяти і консервовані, теж буде непогано. Нарізаємо на невеликі шматочки, ось приблизно так, як у мене. Відправляємо подрібнений огірок у ємність до овочів і сюди ж викладаємо яйця, які ми вже подрібнили. Ось так. Можна додати звичайний йогурт 10% або сметану 20%. Пару столових ложок буде достатньо. А можна приготувати неперевершено смачний соус. Для цього у високу склянку для блендера виливаємо рослинне масло і додаємо в нього молоко. У мене була оливкова олія, але можна використовувати соняшникову, кунжутну або зробити мікс на свій смак. Головне, щоб вона була ароматна та свіжа. Тепер занурюємо блендер і все змішуємо до утворення дуже гарної густої маси. Молоко обов'язково має бути кімнатної температури. Збиваємо все на високій швидкості, соус відразу ж на очах буде густіти. Мені дуже подобається цей соус. До речі, ми приготували справжнісінький майонез, але тільки без яєць. Залишилося додати спеції – сіль, чорний мелений перець і можна додати ще гірчицю, наприклад, із цілими зернами. Добре, ще раз все перебиваємо блендером і все готово. Дуже ніжний, густий за консистенцією та неймовірно смачний майонез без яєць готовий. Рекомендую спробувати приготувати, ви точно не пожалкуєте.
А тепер залишилося добре розмішати наш салатик, щоб усі інгредієнти просочилися соками один одного. Яка ж це смакота! Залишилося додати зелень. Я взяла кріп, зовсім небагато. Але можна взяти і петрушку, і руколу, те, що найбільше полюбляєте. Нарізаємо все дрібненько і можна подавати. Цей салат мені подобається тим, що його запросто можна подати і до обіду, і до вечері, як гарнір, і навіть на святковий стіл. Для такої подачі я візьму звичайні сухарики. Їх можна зробити самим, а можна купити й готові, як більше подобається. Викладаємо рум'яні сухарики по всьому краю, так, щоб наш салатик був всередині. Зверху салат посипаємо подрібненою зеленню. Дуже рясно. Ось так. І все готово. Готувати легко з доступних продуктів, тому рекомендую спробувати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Чекаю вас у коментарях. Всім смачного та до нових рецептів! Мирного всім неба і слава Україні! Ми з вами непереможні. Пам'ятайте про це. Па-па!